Вітаю! Сьогодні говоритимемо з вами про ігрову залежність. Згідно міжнародного класифікатора хвороб 11-го видання, ігрова залежність, а точніше ігровий розлад, внесений в категорію розлади психіки на рівні з залежністю від психоактивних речовин. Ігрова залежність в Україні – це не про фільми з сюжетом, де люди в піджаках, в смокінгах йдуть, роблять ставки на лото, заходять в якісь клуби. Ігрова залежність в Україні набагато простіша. В основному вона полягає в тому, що люди роблять ставки в певних місцях, в якихось там підпільних квартирах, в підвалах, або простіше, просто заходять з власного телефону на сайти і грають в різні ігри. Найпростіші критерії ігрової залежності або ігрового розладу полягають в трьох складових. Людина дуже цікавиться іграми, приділяє їм багато часу. Ігри займають пріоритетне місце в повсякденній роботі. Іншими словами, людина може не забрати дитину зі школи, але зробити якусь ставку. І третє – це коли людина продовжує грати, навіть коли вже є значні наслідки цієї залежності. Зокрема, вам дзвонять колектори, ви винні купу коштів і так далі. До слова, можна наголосити, що ці майданчики, які надають такі послуги, не зацікавлені в тому, щоб їхні кошти пропадали, тобто, щоб ви їх вигравали. Вони можуть дозволити людині отримати відчуття виграшу, але в кінцевому результаті все одно їхні кошти лишаться з ними та й примножаться за рахунок ваших надходжень. Згадую фразу одного ігромана, що адреналін приходить не стільки під час виграшу, стільки під час того, що ти розумієш, твій борг складає 100-150 тисяч гривень, і в тебе є 2-3 доби, щоб їх повернути. Як людина підсідає на таку хворобу? Дуже просто. Онлайн-майданчик може дати людині можливість виграти декілька разів, навіть ці кошти вивести собі на рахунок. А коли діло доходить до більших ставок або до серйозної гри, може бути така ситуація, що людина майже виграла, але в останню секунду хтось зробив іншу ставку і ці кошти пропали. Перша думка може бути: шкода, стільки коштів пропало. Але за нею йде наступна. Наступного разу обов'язково мені вдасться, тому що я був майже вже на виграші. Треба трішки краще постаратися.
Відповідно, наступного дня ставиться вже не 1000, бо 1000 вже програна і вона висить як борг. Треба поставити дві, щоб відіграти минулу тисячу, ну і заробити кошти. Ця залежність настільки складна, що навіть люди, які працюють в тих казино як адміністратори, там, на тоталізаторі працюють чи інші працівники, так само можуть робити ставки і ставати тими ж рабами системи, навіть бачучи, як казино викачує з людей останні кошти. Недаремно уряд Сполучених Штатів дозволяє в резерваціях індіанцям відкривати алкомагазини та гральні казино, які не оподатковуються, адже це колосальні кошти. Хто може попасти на цю хворобу? Будь-хто. Тут немає окремих критеріїв, неважливий соціальний статус, рівень заробітків, повна чи неповна сім'я. Такий вид залежності всіляко приховується від рідних, від дружини, від батьків, від дітей. Вилазить ця проблема вже коли є борг, або коли вже телефонують колектори і самі, навіть не сам хворий, повідомляють суть питання. Така людина витрачає не лише свої кошти власні, але й може зруйнувати повністю сімейний бюджет. Пам'ятаю, колись дружина привела до мене свого чоловіка, який, працюючи на звичайній зарплаті з невеликими коштами, мав борги поза 200 тисяч. Дійшло до того, що дружина мала доступ до всіх карток, повністю контролювала зарплату, що чоловік витрачає, але все одно йому вдавалося брати мікрокредити і далі збільшувати цю яму. Що робити в такій ситуації? Ну, звісно, за допомогою не хочуть звертатися, адже це соромно, треба якось самому пробувати. Тому з чого варто почати? Людина, яка має ігрову залежність або ігровий розлад, повинна бути повністю відрізана від коштів, сімейних, а особливо власних. На такій людині не повинно бути жодного майна, тобто вона не повинна бути власником ні бізнесу, ні нерухомості, ні машин, вона не може отримати спадщину. Ну, банально це все просто піде геть. Вітається заміна телефона сенсорного на телефон кнопочний, так званий бабцефон. Повна відмова від ігор, від спілкування з людьми, які грають, та й від відвідування місць, де проходять ігри, робляться ставки, зокрема онлайн-майданчиків. Необхідне повне переосмислення життєвих цінностей, відкриття для себе нових занять та планування свого щоденного часу, адже вільний час є ворогом людини, яка має залежність. Ну і, звісно ж, допомога спеціалістів, лікаря-психіатра та психотерапевта. Прошу вас підписатися, поставити вподобайку, написати коментар чи своє запитання.